Третій за тиждень всеукраїнський турнір із пауерліфтингу завершився у Коломиї. Цього разу це змагання серед дитячо-юнацьких шкіл держави. Наше місто за кілька днів прийняло понад триста спортсменів з усієї України. Заключним етапом у цьому став чемпіонат України серед дитячих юнацько-спортивних шкіл та шкіл вищої майстерності.
Не встигла Коломия оговтатися від двох попередніх всеукраїнських турнірів, як в місті стартував уже третій. Заключними змаганнями з пауерліфтингу став чемпіонат України серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В державі він проходить четвертий рік поспіль, в Коломиї – другий. І що відрадно, пауерліфтинг стає популярним серед ліфтерів шкільного віку.
Тенденція розвитку саме дитячого юнацького пауерліфтингу в Україні е, має перманентний такий формат, але ж, е, не дивлячись на те, що, як статистика свідчить, що понад сто Д С Ш вже відкрили відділення з пауерліфтингу, не всі мають змогу приїхати на змагання. Чому? Тому що фінансова скрута, не завжди виділяються кошти, саме, перш за все, тому що це не олімпійський вид спорту, але те, що він став народним, те, що така кількість людей займається ним, це свідчення є тому, що, в принципі, за ним майбутнє.
На змагання всеукраїнського рівня приїхало більше тридцяти шкіл з п'ятнадцяти областей України. Загалом участь у змаганнях взяли більше двохсот спортсменів. За турніром рівня держави спостерігали представники Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту. Зокрема, головний тренер збірної України з пауерліфтингу Сіражутдін Базаєв.
В целом соревнования проходят нормально. Почему? Потому что мы традиционно проводим соревнования на этом спорткомплексе. Организаторы соревнований, опытные люди, постоянно проводят соревнования. Не только Коломиї, участвуют в проведении судейства соревнований в других странах, э, странах именно, я не оговорился. То есть организаторы очень высокого уровня. Поэтому я спокойно, соревнования проходят спокойно, результаты хорошие.
Професійні організатори Інна та Василь Оробці, дирекція «Локомотиву» і тренери з пауерліфтингу. До речі, окрім проведення трьох всеукраїнських змагань на високому рівні, тренери підготували вдало до турнірів своїх вихованців. І якщо у чемпіонаті серед студентів та Кубку України Коломия представляло близько десяти уже професійних ліфтерів, то на чемпіонаті серед ДЮСШ честь міста захищало лише троє представників. Серед них і донька Оробців Юлія. В цьому турнірі стала безперечною чемпіонкою у своїй ваговій категорії.
Я зайняла перше місце. Попередньо я змагалася на чемпіонаті світу, там зайняла третє місце. Суперниця одна була, ми з нею боролися до останнього підходу. В сумі я підняла двісті вісімдесят сім з половиною кілограм.
Школи спеціалізованої, як в місті, по пауерліфтингу немає.
Ну, честь міста і спортивної школи номер два Товариства України захищала троє спортсменів. Змагання поділяються на три, на три вікові групи. дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, дев'яносто шостий, дев'яносто п'ятий рік і дев'яносто четвертий, дев'яносто третій рік.
Буквально за тиждень у Коломиї пройшли три всеукраїнських турніри з пауерліфтингу. Участь у змаганнях взяли понад триста спортсменів одразу. На Коломийському помості чемпіони та призери кубку і двох чемпіонатів встановили нові рекорди України.